Слава Ісусу Христу! Важкою і тяжким випробуванням для нас є зустріч нашого воїна, нашого захисника Володимира Гандзюка, який і наша церква, зокрема, завдячує і дякує йому за ті, ті молитви, які він підносив у храмах, кожного разу представляв наше село на, у єпархіях, на колядках. Кожного разу він із своїми хлопцями з нашого клубу співали, прославляли Господа, був працьовитим, добрим сином, добрим батьком, приятелем. Взагалі був людиною з великої букви. І як сказано, що не можна сховати світло, яке світильник не ставлять під посуду, не ставлять на свічник, щоб воно світило всім, хто ходить. Так само і наші воїни, зокрема воїн Володимир, вони зібралися добровольцями піти, аби прогнати ту темряву, гущу московської навали, яка бажається темряву огорнути нашу землю. І вони, як ті проміння сонця, розганяють цю темряву. Тож нехай це світло ніколи не засає, і сонце України восстане і засіяє над усім світом, показуючи, що ми є нація, ми є народ, у нас є своя культура і своя віра. Нехай з Богом спочиває.
Що йому сказати? Володя це був зірцем для нашого села Гвозда. Він був спеціаліст, як кажуть, на всі руки. Ним село пишалося. Він любив дуже церкву, любив народ свій. І він за за народ пішов і воювати. Без нього не обійшлося в церкві ні одне богослужіння. Він співав у церковному хорі, він брав участь у різних виступальних колективах. Він грав на акордіоні, грав на сопілці. Його всі любили, як у селі, так і в церкві. Він був дуже відданий християнин, як для людей, так і для служіння Господу Богу. І, напевно, я так думаю, що Господь Бог, як його любили тут і люди, так, напевно, Господь Бог його і полюбив, і забрав його для себе, щоб він, його душа, його була праворуч Господа Бога Ісуса Христа у Царстві Небеснім. Дуже він був добрий батько, як для своїх дітей. Бо, як кажуть, ніде він не їздив за зарубіжні країни, але він своїм мозолем, своєю працею, своїм цим всім він Побудував свої, свій будинок, своє житло, яке пишається, як він пишався, любив, так і пишаються усі люди в нашому селі.
Був патріотом, пішов добровольцем.
Дуже він добрий, був патріот своєї батьківщини.
Без, так, так.
Він пішов, бо любив як народ, пішов він боротися за нашу незалежну самостійну державу Україну.
Слава Україні!
Добровольці.
Так, він пішов без повістки, він пішов добровольцем зразу. Що він чув, що біда, і він пішов захищати наш край.
Ми з Володькою співали разом. Він наш соловейко і ми. Він з нами був наш генерал, як ми виступали, мали таку, таку композицію, так, що ми були солдатки, а він нами керував.
Композицію.
Це була людина з великої букви. Всі його любили, всі його любили. І ми всі любили. Далі не можу.
Царство йому небесне.
Царство небесне йому, такий вічний.
Володя був хороша, чуйна, весела людина. Шкода, що забирають таких веселих, добрих, чуйних, забирають людей. Вічна тобі пам'ять.
Дорогий Володька, ти для мене був усім. Ти був як дитиною. Все, що мені було потрібно, я зверталася до тебе за допомогою. І ще багато дечого я надіялася на тебе. Не минуло місяця, як ти приїхав з війни у відпуск, повернув до мене. Все порозказував. Я так надіялася, що ти повернешся, бо ти казав, що ти приїдеш у вересні. Я прийду на весілля до вас. Валерка заміж мала виходити. Володька, дорогий Володька, ти для мене був дитина, як дитина. Ти все мені поміг у хаті зробити. Зверху, всередині. Я буду про тебе вічно пам'ятати. Найдорожча людина, яка є тут. Ти для мене все робив, що я не просила.
Пам'ятати буду про тебе вічно. Надіялися на твою ще допомогу, надіялася на твої усміхнені уста, якими ти відкриєш двері руками, своїми руками. Прийдеш і скажеш, я вже тут, я вже вдома. І все буде у нас добре, але так не сталося. Сталося зовсім по-інакшому. Най тобі Бог помагає. Вічна тобі пам'ять. Будемо пам'ятати про тебе вічно.
Царство небесне.
Царство небесне тобі, Володька.
Будемо молитися.
Молитися буду, кожний день молилася, скільки то на війні. І далі вже буду молитися за твою душу. Царство твоє, тобі небесне.
Дякую. Як вас звуть?
Люба, Люба Михайлівна.
Був добрим учнем.
Гарним учнем, був гарним. Я вчила його. Я вчила його дружину Леську. Я вчила його молодшу.
В молодших класах чи в старших?
Я вчила його дочку Валерку і найменшого синочка Володьку, який тепер у п'ятому класі. Майже всю сім'ю я провчила. Люди, які... Я не можу нічого, абсолютно ні одного слова, ні про кого сказати погано. Це були просто чудові люди. І вони є, але одного з них не стало. Вічна йому пам'ять, а?
Вічна пам'ять.
Земля пухом. Вічна йому пам'ять.
Я теж вчитель молодших класів, але то він і діти пройшли через ню, і він з е, жінкою.
Я знаю.
Яка то прекрасна була людина.
Всі його любили.
Всі. Всі його знали. І всі все, Володя, допоможи, Володя, Володя, зроби те. Та я такий зайнятий, та я не маю часу. Та хоч на хвилинку, на годину. Так, він був безвідмовний. А як, як це треба хотіти працювати, бо це ж не просто працювати, це ж важко, це робота будівельника, майстра, це важка робота. Але вони самі собі змайстру- збудували будинок. А скільки збудували вони людям, а скільки квартир відремонтував він. У мене теж квартира відремонтована ним. Тепер я в кожній кімнаті буду його бачити і теж буду завжди пам'ятати.
Володька, я поїхала на семінар, чоловік дзвонить. Я кажу, я ж на семінарі, що ти заважаєш? Та приїжджай, майстри прийшли. Котрі майстри? З гвозду твої майстри, що робити будуть? Ти просила коридор пофарбувати. Та почекай, хай фарбують, кажу. А вони знають, як, він каже. Знають, ми говорили, як пофарбують, так він знає, аби було якнайкраще. Я приїжджаю, Володька, і хтось був ще його помічником, не можу згадати. Все вже дофарбовують, ну все, я, Боже, як же ж ти? Чого ти не попередив? А що там Борисівна, ви що? Ну ходи в кухню, будемо вже снідати чи що? Ну давайте, давайте, що маєте, він мені каже. Я ж з семінару кажу, ще йде, от, що маєте, те будемо їсти. Як він вмів розвеселити, вмів заговорити, вмів, ну, все зрозуміти. То таке. Тепер кожна кімната буде спогад про нього і так по всьому селу, <laughs> по всіх, у всіх, напевне, не тільки родині, а й сусідах усьому. Що то за роботящий був чоловік. Володько, з Богом спочивай, земля тобі пух, царство небесне, аби наші діти не гинули, ну, але це ж неможливо. Крім нього привезли ще скільки людей загинувших, аж скільки їх ще загине, ми не знаємо. Боже, захисти цю Україну, захисти весь народ. Це ж нестерпно хоронити, щодня хоронити. Батьки живі, батьки мають похоронити сина, жінка чоловіка, діти тата. Та що ж це таке робиться? Земля тобі пух, Володя. Цілую востаннє, поцілую тебе востаннє.
Ну, що сказати вам про Володю? Ходив до нас до школи, я директор школи. От, е, пригадую його і учнем, і так живемо в одному селі, і як людину. Е, бачите, він якраз був з таких, що ну, на всі руки майстер, яка от в школі вчився собі добре і такий добра дитина. У нього не було тої зла, агресії, якоїсь нервів. Він такий спокійний. І так і зараз е, співати. Він і у будинку культури в хорі, і, і музикант на декількох видах інструментів, то все заграти для нього не проблема. І десь ходив десь і по весіллях колись. І це. Майстер на всі руки відносно, що де це, і, і шпаклювати, і щось там мурувати, і малювати, і так далі. Такий кругом його, яка от хватало, ставало. І в сім'ї так само добрий сім'янин, і побудувала, одружився, побудували хату, все, ну, і діти, зараз і діти ходять до школи.
Шкода, нема слів, щоб якось, знаєте, ну, згадуєте, і село всі так, і люди всі, хто з ним спілкувався, вони всі шоковані, всі пригнічені, але ну що робити, мусить, це така якась біда не обминула і наше село, і ось бачите, і людей сходиться, і, напевно, завтра похорон буде теж, така цей. Мусимо, як кажуть, провадити його в останню дорогу, так як, відповідно, так, як має бути. Він пішов в перші дні, то ще кінець лютого, там щось зразу там пару днів, і він пішов. Він такий, ну як вам сказати, відповідальний, ну, така людина, знаєте,
Герой.
герой, так, одним словом, то не можу щось так сказати, яка, ну, кругом він мав бути, він так і це, і все як має бути.
Премудрість та йому побожно вислухаймо святе Євангеліє. Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь до іудеїв, які до нього прийшли. Я хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині й померли. Цей же хліб, який сходить із неба, є той, щоб хто їстиме його не помер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Хто їсть хліб цей, Житиме вічно, я хліб, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Тоді почали юдеї сперечатись між собою, кажучи, як він може дати нам плоть свою їсти? Ісус же сказав їм: істинно, істинно кажу вам, коли не будете споживати плоті Сина Людського і питимете крові його, не будете мати життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той перебуває, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Слава тобі, Господи, слава тобі.